Всім привіт! З вами знову Кошик Здоров'я. І наступний етап догляді за нашими томатами – це пасинкування. Навіщо ми пасинкуємо томати? Томат – це така рослина, яка пускає багато пасинків для того, щоб створити максимум плодів і максимум розселитися, посіятися. Для того, щоб отримати щедрий і якісний врожай, ми позбавляємося від цих пасинків, їх просто відрізаємо. Як це відбувається? Ось сюди я залишив декілька кущів, які ще з пасинками. Як я це роблю? Особисто я. Ось такі пасинки, вони вже переросли, ростуть між основним стовбуром і листком. Для того, щоб не заважали, я відрізаю лишнє, відсікаємо. Обережно, щоб не пошкодити нитку, бо буде потім казус. І до першого суцвіття, особисто я, перше суцвіття, я залишаю 3 листочки до першого суцвіття. Все інше я відсікаю, все, що нижче. Ось так це виглядає. Було яке? Була яка рослина? Ось сюди. Начебто другий ствол пішов. Хочу розказати ще про другий ствол. Можна пустити в два стволи. Один томат пустити в два стволи, створивши його або з пасинка, або розділяється там основний ствол на два. Ну, таке буває. З власного досвіду хочу сказати, що можна, рослина, корінь, система витягнеться. Коренева система і рослина, там два стволи, да? Буде більше плодів, будуть трошки менші, але для цього потрібно дуже багато місця для системи підв'язки. Тобто більшу відстань між рослинами треба робити, більше ниток. Ну, особисто для мене ліпше мати одну рослину з одним стволом, отримати 10 кісточок із суцвіттями, чим мати дві рослини, отримати 20 кісточок, але мати більше клопоту. Ну і помідори трошки будуть менші, трошки. О, то більше клопоту. Мені зручно пускати і залишати один ствол. Ну, цей ствол я лишній і відсікаю. Все. І до суцвіття я залишаю 3 листочки. І наступні ось сюди пасинки я обрізаю також. Все. І обмотуємо рослину навколо нитки. Поки що обмотую, надалі буду це за допомогою степлера пришпиляти. Ну і такі листочки, края я відрізаю для того, щоб не заважали ходити по стежці. Ось так. Все. І далі погнали.